Територія Донецької області, яка зараз є територією контрольованою українською державою, це територія, яка є нашою фортецею. Це ключовий, я наголошую, ключовий вузол нашої оборони, який формувався 11 років. І за ці 11 років він не може захопити Слов'янськ, Дружківку, Костянтинівку, Покровськ, Добропілля. По суті, це такий пояс міст-фортець на нашому українському Донбасі, які тримаються весь цей час в дуже важких умовах. Всі сили оборони стоять уже роками на цих рубежах і не підпускають ворога ближче. Я говорю зараз тільки про військовий аспект. Віддати ворогу ці території – це віддати фортецю, яку він не міг взяти штурмом 11 років. А що ми будемо мати далі? Ми будемо мати голе поле на кордоні з Харківською, Дніпровською областю. Це така собі перспектива. Де ми там будемо оборону зараз облаштовувати? В чистому полі? А яким чином ми будемо стримувати ворога, коли він піде далі? Бо він піде далі. Путін напав на нашу країну, захопив близько 20% території, мільйони зламаних доль. І в цей час він каже, а тепер мені ще, будь ласочка, от тут ще відріжте, оцю, цей шматочок, цей шматочок, то мені недостатньо, я хочу ще трошки от вас, що не зміг завоювати, я просто так змушу вас віддати. Я не вірю, я не хочу навіть думати про те, що хтось серйозно це обговорить, тому що це буде мати, звичайно ж, катастрофічні наслідки і для нашого бойового духу, і нашої обороноздатності. Феноменально важке приниження, яке ми не можемо просто уявити, і це просто неможливо.